Болять вуха? Перш ніж списувати це на якусь хворобу, давайте розберемо причину з боку психосоматики. Так от, вуха пов'язані з тим, що ми щось хочемо чути або щось не хочемо чути. Як це виглядає? Наприклад, я хочу почути, як мене кохають, але мені цього не говорять. Я не чую. Не чую те, що хочу почути. Або я не хочу чути образ, я не хочу чути те, що мені говорять, якісь настанови, те, що в мене не вкладається в голові, це не моє, я не хочу чути. Але я не можу сказати людям, що я це не хочу чути. Внутрішнє це є конфлікт. Або я не чую свій внутрішній голос. Просто не чую його. Знайомо? В принципі, якщо щось з цього є внутрішнім вашим конфліктом, то у вас, скоріш за все, є проблеми з вухами. Організм сприймає наше бажання не чую, не хочу чути, буквально. І так, реагує безпосередньо наші вуха. До речі, страждають саме на хворобу вух більш за все діти, так воно ярко виражено у дітей. Чому причина саме безпосередньо у дітей? Дитина знаходиться в родині, і, скоріш за все, в цій родині є конфлікти. Конфлікти на підвищених тонах. Дитина хоче закрити вуха, і це впливає на те, що у неї може проявитися саме хвороба з вухами, яка таким чином підсвідомість дитини рятує її від того, що вона не хоче чути. Або, наприклад, дитина пішла в дитячий садочок і не чує маминого голосу. Потім ввечері, коли мама прийшла, дитина почула мамин голос, і після цього може виникнути проблеми з вухами. Чому? Тому що пішла фаза відновлення, конфлікт закінчився, і пішла фаза відновлення. І оцей стрес може проявитися у дискомфорті в вухах. До речі, ми маємо пам'ятати, що чим менше у нас внутрішній конфлікт, який впливає на соматичне відхилення, тим менше буде і саме соматичне відхилення.
Якщо перебування в конфлікті довше, то і, звичайно, відновлення буде довше. Якщо щось не зрозуміло, то я з приводу внутрішнього конфлікту записувала відео трошки раніше. Отже, якщо це стосується саме хвороба вух, стосується маленьких діток, то, шановні батьки, потрібно заглянути в себе. Що саме так ваші діти реагують на ваш стан? Подумайте, що ви не хочете чути, і яким чином дитина просто, тому що дитина з вами на повному зв'язку, дитина таким чином реагує на саме ваше якесь відчуття. Щось ви боїтеся почути. Або, навпаки, якісь слова дуже ждете, але не чуєте їх. Ну, і ще така підсказка, якщо у вас болить ліве ухо, то вам неприємно чути чийсь голос або звук. Якщо у вас болить праве вухо, вам не вистачає чогось, ви щось хочете почути, але не чуєте. Таким чином реагує саме праве вухо. Ну що, я дала вам певні такі загальні розуміння саме проблеми з вухами. Взагалі, в своїй практиці у мене теж був такий клієнт, який мав проблеми з вухами. При пропрацюванні саме психосоматичної проблеми виявилося, що хлопець просто не хотів чути своїх батьків, ті настанови, ті заборони, які вони йому давали. І таким чином відреагувало його вухо. До речі, соматично дійшло до двох операцій, а після цього, пропрацювавши певні психологічні причини, певні блоки, в принципі, людина живе на сьогоднішній день достатньо повноцінним життям. Тому маю надію, у нього все добре. Отже, якщо ви щось почули, яке що близько вам, зверніть на це увагу. До речі, психосоматично, взагалі наша підсвідомість, у разі, якщо ми щось зрозуміли, то ми відчуємо полегшення в нашій хворобі. Якщо ж даний конфлікт був достатньо довго, то навряд чи нам вдасться самим вийти з цього, то потрібно звертатися до спеціалістів, до фахівців, які спеціалізуються роботою з підсвідомістю, підсвідомими програмами.
Та ж сама або гіпнотерапія, або введення в трансовий стан. Якщо вам подобається, ставте вподобайку, цьоміки-боміки. І ще, якщо вам щось не зрозуміло, якщо ви з чимось не згодні, якщо ви не знаєте, що таке психосоматика, що таке підсвідомість, і як працює підсвідомість, і як реагує свідомість, то ви просто дивитесь відео, які були записані раніше. Можливо, ви щось там не зрозуміли. Дякую за увагу, до зустрічі! Обов'язково щось іще цікаве запишу і поділюся з вами.